Вітаю вас, тенісфани! Сподіваюся, ви теж скучили. Ми з вами давно не бачилися. По-перше, два переїзди, по-друге, було дуже багато різної роботи. Нарешті доїхала поставка Wilson і з нею Wilson ар еф нуль один прошки трьохсотграмові та ар еф нуль один Future вагою двісті вісімдесят грамів. А також приїхали нові лімітки Wilson Shift ю ес Open дві тисячі двадцять чотири. Ось такий вони мають вигляд. Як я вважаю, дуже-дуже свіженька така косметика, і всім вже досить сильно приїлася біла перламутрова косметика стандартних Wilson Shift, тому welcome до нас в магазин tennis крапка com крапка ua або ж напишіть мені в Директ у мої соцмережі просто зараз по посиланням в описі до цього відео. А сьогодні ми поговоримо з вами про мій черговий турнір. Це був парний аматорський турнір, точніше турнір Pro-Am, тому що грали і професіонали, який пройшов у сусідньому місті Altea. Було дуже багато цікавих матчів. Тут я наведу хайлайти з однієї гри з групи, з півфіналу та з фінального матчу. Було дуже багато цікавих розіграшів, але найзапекліші баталії точилися поза кортом на цьому турнірі. І про це детальніше в кінці відео, тому дуже раджу додивитися його до кінця. Мене звати Андрій Корнушков, ви дивитесь канал Тенісна кухня. Скоріше підтримайте це відео вподобайкою, підпишіться на цей канал, якщо ще не встигли цього зробити. І ми починаємо. Але перш ніж ми почнемо, хотілося б нагадати вам, тенісфани, що ваша підтримка надзвичайно важлива для мене. Адже цей канал Тенісна кухня існує завдяки вашій підтримці, вашим донатам, а також, що найголовніше, завдяки продажу тенісного спорядження. Тож ви можете дуже сильно підтримати цей проект, промотивувати мене робити ще більше якісного контенту, купивши ракетки, струни, сумки і безліч іншого топового тенісного спорядження усіх світових виробників. І все це по посиланням в описі до цього відео. Дуже вам за це дякую і погнали вже й до випуску. І почнемо ми трохи з передісторії. За день до турніра, в суботу, мені дзвонить мій друг, тренер по тенісу з Бенідорма, і каже: Андрій, у мене знявся напарник на завтрашній турнір. Хочеш, зіграємо? Турнір буде аматорський, з призовими, з невеличким призовим фондом вісімсот євро на всіх. Невеличкий, але досить цікавий. І внеском усього сорок євро з пари. Будуть пари суто аматорські, аматор плюс аматор, а також будуть пари про-ам з тренером, з професіоналом в складі е, пари. Я кажу, дуже цікавий турнір, підходимо під формат, я любитель, ти профі, граємо. На наступний день я приїжджаю на турнір і батли починаються ще на розминці. Чомусь по розминці багато глядачів, гравців визначили, що я нібито профі. Так, ви знаєте, що у мене досить чиста техніка, але це абсолютно повністю моя заслуга. Я самоучка, дуже Довго тренувався сам, тренувався на стінці, тренувався, робив імітації. Нещодавно, рік тому, почав працювати ще й з тренером, тому я набрав свій рівень, скажімо так, повністю самостійно. Я в дитинстві не тренувався. В дитинстві я ходив у ДЮСШ два роки, тільки літній сезон, тобто максимум рік. І не приймав участь, не брав участь у жодному турнірі, не кажучи вже про ай ті еф чи якісь там професійні дитя-, дитячі турніри серйозні. Я не грав в турніри навіть внутрішні у нас в ДЮСШ, ще не доріс рівень, я не міг нормально подавати, не міг нормально грати. Тому я починав вже у двадцять років, починав ходити на стінку, самонавчання, дивився відео Джоковича, на той момент я вболівав за нього дві тисячі десятого року. Я починав дивитися його відоси, копіював його техніку і намагався грати як він. Багато робив імітацій, просто так от виходив у двір е- вночі. Я пам'ятаю, як тільки я переїхав в Дніпро, просто виходив ввечері у двір вночі і робив багато-багато імітацій. Удар справа, удар зліва, так званий бій з тінню, більш знайомий для боксерів, але я його робив е- як тенісист, я собі придумував якісь ігрові комбінації і імітува-, імітуючи, виконував їх у себе в голові. Ось таким от чином я тренувався. Тому що коли я тільки приїхав в Дніпро, у мене не було достатньо коштів для того, щоб грати кожен день. Я грав два, е, скоріше два рази на тиждень, можливо, три інколи, а кожного дня робив отакі імітації. Тому у мене досить чиста те-, техніка, як для любителя. Е, об'єктивно можна так сказати. І ось починаються такі от розмови. Але давайте перейдемо до гри, поговоримо трішечки про хайлайти, про розіграші. Перша гра – це наша гра в групі, яку ми виграли досить легко шість два, але насправді було нелегко, тому що в професіонала була тільки одна подача на любителя. Е, тому ми віддали дві подачі, здається, е, мого напарника Іллі, професіонала, і забрали всі інші і свої подачі, і подачі суперників. Ось. Давайте перейдемо до матчу, подивимося, і я вам його прокоментую. Погнали! Перший же розіграш, перший прийом, і вже після цього прийому почали казати, це не гра любителя, типу. Типу, дуже потужний прийом був. Як ви бачите, дуже багато тактичних помилок було, як ви побачите далі, дуже багато тактичних помилок, із-за того, що я, в принципі, не парний гравець. Дуже багато тактичних помилок у мене. І можете побачити по грі любителів, що це досить хороші, е, і досвідчені гравці. Можливо, знову ж таки, не дуже парні гравці. Я бачив в них також дуже багато помилок тактичних. Зараз, наприклад, Ілля помиляється в сітку, граючи, знову ж таки, проти любителя. Тим не менш, помиляється досить просто. Але було дуже багато цікавих розіграшів. От зараз зроблю укорочений і дуже круто хлопець забиває мені.
Хороший рівень. Тут тактична помилка була, тобто він міг зіграти більш косо, але, скоріше за все, це... А от зараз укорочений мій пройшов навпаки, тому що гравець хотів його зіграти, але не зміг. Не було в них впевненої гри на своїй подачі, тому що ми добре приймали, і я, і Ілля. А от на своїх подачах ми, ми програли, особливо коли у Іллі не було другої подачі. То дуже багато було таких, от, наприклад, теж тактичних помилок. Але тут, знову ж таки, тактична помилка любителя, він грає на мене, прямо мені на ракетку. Цікава гра, тим не менш, ми дійсно не мали проблем для того, щоб виграти. От тут, знову ж таки, Ілю перетримав. Хлопець у червоній футболці дуже-дуже добре грав на, на сітці. А отут не поборовся, коли я не дуже вдало зіграв з льоту, він дійсно міг би і поборотися. Хороша гра, цікава, але виграли шість два досить легко. Ну і звісно, одразу після цієї гри, після попередньої гри в групі, любителі почали між собою говорити, гравці почали між собою звинувачувати, що нібито в нас несправедливо сильна пара. Тренер і ще один професіонал, як вони вважали. Або хтось сказав, що занадто сильний любитель. Але проблема в тому, що на турнірі або, скажімо так, у цій організації, в цьому ком'юніті немає корзин. Дуже зручно зроблено в Україні і в У Т К, Українському тенісному клубі, і в кожному місті е, України є свої корзини, в кожній лізі є свої корзини, де розподілено, наприклад, по п'ять або по шість корзин розподілені любителі за рівнями. Не тільки любителі, а ще й професіонали. І таким чином у першій корзині знаходяться молоді професійні гравці, тобто це тренери, але, скажімо, молоді, в хорошій фізичній формі, не обов'язково тренери, юніори, тобто це хороші турнірні гравці. Друга корзина – це дуже-дуже сильні любителі або, наприклад, напівпрофесіонали, назвемо це ветерани тенісу, майстри тенісу, тобто професіонали, але там сорок-сорок п'ять плюс, тобто ті, які вже трішечки слабкіше за молодих професіоналів. Третя корзина – це сильні любителі, четверта корзина – це любителі-середнячки, п'ята корзина – це слабкі любителі і початківці, шоста корзина – це слабкі любителі і слабкі любителі е, у поважному віці, скажімо так. Ну от я там приблизно о, обрисував вам всю цю картину. І таким чином на кожен турнір у регламенті прописується мінімальна сума корзин.
І тоді ти не можеш просто-напросто взяти собі, наприклад, будучи сам в четвертій корзині, взяти собі першу корзину. Тому що на турнірі, навіть якщо він, наприклад, може бути проам, може бути сума, наприклад, шість. Тобто з першим, з першою корзиною, з сильним профіком може грати тільки любитель п'ятої, шостої корзини, слабкий любитель або навіть слабкий любитель у поважному віці. В той же самий момент можна взяти напівпрофесіонала і середнього любителя, друга корзина і четверта. І таким чином увесь склад турніру він приблизно вирівнюється. Це додає якоїсь справедливості, це додає якоїсь цікавості, хоча насправді на турнірі, як я вважаю, може бути і абсолютно відкрита система. Вважаєш себе достатньо сильним, вважаєш себе достатньо підготовленим, приходиш і перевіряєш свої, свої сили. Дуже багато гравців, які грають менше мене, які мають е, меншу підготовку і технічну, там, і фізичну, приходять і грають зі мною. Наприклад, грали там в Україні багато на турнірах, і дехто навіть вигравав, граючи менше мене, маючи меншу, скажімо так, фізичну, ну, скоріше не фізичну, а скоріше технічну, гіршу підготовку, але вони нав'язували мені боротьбу, інколи навіть вигравали на е, морально-вольових, скажімо так. Я більше за те, щоб приходити і грати з сильними суперниками. Тим не менш, любителі приходять на корт для того, щоб більше е, пограти по фану, отримати задоволення, а не там пахати, працювати над собою, все таки. Тому все ж таки я поважаю бажання грати серед рівних, серед плюс-мінус рівного складу. Тому ось така проблема на цьому турнірі була. Були декілька пар з профі, і ми про них далі поговоримо. У наступному відео ми граємо вже півфінал. В півфіналі ми зустрілися з любителем середнього рівня, скажімо так, слабкого середнього, десь приблизно так, у парі з професійним тренером, з професійним гравцем, іспанцем Маріо, досить-досить потужним. Артем і Маріо, тим більше, що, здається, вони навіть зіграні і вже грали до цього не один раз. Поїхали. Як ви бачите, з першого ж розігру, з першого хайлайту Маріо досить впевнений гравець, зліва приймає на виліт потужно. Ось тут ми помиляємося тактично і хлопці повели одразу. один нуль, забрали мою подачу. Ось тут тактично добре грають. А тут хороший прийом від мене і вже ми забиваємо. Маріо навіть мене похвалив, сказав good return. Отут знову ж таки дуже хороший бекхенд Маріо, і він приймає майже на виліт, пробиває мене. Ми досить непогано тут діяли тактично, з, е, намагалися виключити Артема з гри, але от він підловлював нас, коли Маріо добре грав.
Тут, здається, рахунок чи один один, чи два. Те точно не пам'ятаю, який був рахунок, але ми також досить впевнено повели. Причому майже кожен ге-, кожен гейм було дуже-дуже близенько. Не було такого, щоб ми там гейм під нуль вигравали. Було досить складно. Ось тут Ілля тактично помиляється, і Маріо, як ви бачите, дуже класно на відчутті зіграв. Ось тут Ілля круто захищається і виграє розіграш. Топчик. Він мені дуже-дуже добре, до речі, допомагав на сітці. Ви знаєте, я зараз багато працюю над грою на сітці, але тим не менш ще не дуже впевнено себе почуваю на ній і завжди захоплююся тим, як люди виграють якісь, от як, наприклад, зараз виграють якісь заруби на сітці. І сам дуже люблю вигравати заруби на сітці, але не завжди це все виходить в мене. Ось тут також цікава заруба, і Артем добре грає, тримає м'яч. Але я знайшов можливість укоротити. Цікава гра, і тим не менш проти сильної, сильної пари, сильного суперника. Ми вже розігралися після гри в групі чвертьфіналу і виграли в них досить впевнено шість один. Ви бачите, що багато хайлайтів від хлопців, але просто на один розіграш більше в кожному геймі ми вигравали і виграли досить впевнено шість один. Хороший матч, але знову ж таки досить легко пройшли у фінал. Звісно, після цього матчу, вже взагалі, коли ми обіграли досить легко Маріо, якого всі вважали дуже сильним гравцем, ем, і Артема досить сильним, ну, в, у цьому ком'юніті не слабким любителем, е, таким любителем, що вигравав з профі багато цікавих турнірів проамів, е, то тут одразу на трибунах і у кулуарах, і між кортами почали прямо дуже багато про це говорити, багато говорити про те, що одні, одні профі вийшли в півфінали. Тим не менше, пара, яку ми обіграли в групі, Михайло, Михайло і Альберт, здається, не хочу помилитися, тим не менш, ота пара, яку ми обіграли от в перших хайлайтах, які я вам показав, вони вийшли у півфінал. І вони в дуже запеклій боротьбі програли півфінал наступним нашим суперникам Богдану та Світлані. Світлана зайшла в цей турнір, чоловічий парний турнір, тому що вона мала гарну підготовку в дитинстві, тобто вона, скажімо так, напівпрофесіонал, і тому її допустили, знову ж таки, з сильним професіоналом, з тренером Богдан. Далі в хайлайтах побачите, дійсно дуже-дуже добре грав, дуже цікаво. І дуже-дуже цікаво вів себе в кінці. І про це я вам розкажу трішечки пізніше. Зараз переходимо до хайлайтів цього матчу.
Отже, починаємо фінал. Це, до речі, вже другий гейм. Мені здається, що ми повели. Так, ми повели, забрали подачу Богдана одразу. один нуль, але на моїй подачі напомилялися. І ось тут їм повезло, ось такі нетболи неприємні були. Тому віддали мою подачу і один один граємо. Ось тут, знову ж таки, тактична помилка. І, в принципі, Світлана досить добре підготовлена, але вона дівчина, подача не дуже в неї небезпечна. І, здається, ми досить просто цю подачу забрали. Ось тут я дію суто як одиночник, ніякого парного розуму, парного інтелекту. Ось тут граємо досить впевнено. Тут, мені здається, я прямо зіграв як чистий парник. Ось тут треба було б вдарити, але я роблю свічку і тут вже Ілля на місці укорочує добре. Ми досить впевнено повели, і ось тут на рахунку два один ми перейшли. І нам би одразу треба було повести, але ми програли ту подачу. Я ще казав Іллі, що нам треба обов'язково вигравати. Але тут дуже добре заграв Богдан, як ви бачите, повністю. І не дуже добре зіграв я. Досить, скажімо так, у нас були досить нормальні умови. Єдине, що ми обидва нам... А, на, чого добилися глядачі і взагалі усі учасники турніру, що в фіналі на Світлану я теж подавав тільки одну подачу. Типу, я занадто сильний, занадто у мене хороша подача. Це мені дуже лестить. Дуже вдячний за ці лестощі. <laughs> І бачите, як я граю на сітці. Дуже-дуже такий нервовий був, психологічно важкий гейм, тому що я ще й не знаю, навіщо сказав Іллі, що нам треба зараз забирати цей гейм, або ми будемо ригати. Ну, типу, що прийдеться дуже багато працювати. І ось він, ми, він досі йде цей, цей гейм. Ми пашемо, працюємо, працюємо, працюємо. І отут дуже добре зіграв Богдан, прямо дуже круто. Роз'єднав нас, дав укорочений і між нами зіграв. Далі е, хороший такий розіграш Світлана з Іллею має. Я скажу так, не видно якоїсь величезної різниці, наприклад, між грою моєю, між грою е, Іллі там, та між грою е, Світлани. Тобто всі грають досить впевнено, всі вміють контролювати м'яч, якось так. Ось тут, здається, на менше. Я вже вирішив, що треба ризикнути, і зіграв в сітку. Рахунок два два, Богдан подає, вирівнявся рахунок і стало трішечки, і я знову помиляюся, вже трішечки почав мандражувати. Ну а, звісно, хочеться, хочеться ж, мабуть, виграти перше місце, а, а не, а не друге, звісно. І навіть справа не в грошах. Але дуже хотілося виграти. Тут ми Світлану вже намагаємося пресувати.
Що ми програємо. Виграючи два один, тут ми вже програємо три два. І дуже круто Богдан перевіряє Іллю, багато взагалі і Маріо, і Богдан намагалися перевірити потужну Іллю з зручних м'ячів. Так, звичайно, я його трошки підставляв, але тим не менш. Рахунок стає три три. Я подаю. <clears throat> Дуже важкий був гейм. Психологічно, знову ж таки. Здається, були брейкпойнти е- у наших суперників. Але тут ми добре зіграли і повели. А, ще не повели. Богдан знову ж таки перевіряє Іллю, і було досить складно. А, так, і на матчбо... нас, на геймболі я кинув оцю, оцю underarm serve і виграли гейм. Дуже-дуже мені це сподобалося. Як кажуть, вчасний underarm — це досить стильно і прикольно виглядає, і, і немає абсолютно нічого, е, нічого соромного в тому, щоб його ви, ви, виконати. Тут Ілля трішечки поліз не на свій м'яч. Знову круто грає Богдан, але Ілля його перевершує, і тут ми забиваємо. На рахунку, це ми перейшли на рахунку чотири три, здається. А, здається, я навіть віддав подачу, чи ні? А, ні. Все. Вони забрали подачу на три три, вони забрали подачу Свєти. І ось тут нам приходиться зрівнювати вже рахунок на чотири чотири. І ми його зрівнюємо на чотири чотири. Богдан подає. Дуже рівна гра. Намагаємося боротися. Тут Свєта класно забиває м'яч. Богдан взагалі дуже-дуже добре грав в цьому, в цьому геймі і прямо дуже сильно старався. А ось тут... А, ні, це ще не той. Тут трішки він тактично помилився. Коротше, ми граємо. І ось тут я трішечки пробив Світлану. Не хотів прямо в неї пробити, але так вийшло. І ось тут дуже цікавий момент, я кидаю свічку, і тут чітко видно, що м'яч задіває лінію. Мені точно на корті було видно, і що робить Богдан. Ви бачите, як він спочатку затирає слід ногою, і потім вже проходить і малює новий слід. І після цього відео закінчилося, звичайно, тому що я зупинив, е, зупинив запис відео, ми пішли до е, телефону перевірити, я їм все це показав. Принаймні, вже факт того, що Богдан стер цей слід, доводить те, що він не правий, і те, що вони програли цей point. А це був брейкпойнт, здається. Ні, це не був брейкпойнт, це було рівно. І потім вони вже мали б брейкпойнт. Це було б менше, ставало б, він нарів, нарівно подавав.
А, вони дуже сильно вперлися, причому ще й е, глядачі, звісно, ви розумієте, по якій причині, дуже сильно їх саме підтримували. Е, дуже довго ми сперечалися, майже вже переходили на особистості, і е, за підсумком я вмовив Іллю, ну, взагалі ми домовилися, що ми покажемо їм приклад фейрплей і зіграємо просто два м'ячі. Переграємо replay the point, переграємо цей point. Ми його переграли, ми його виграли, повели п'ять чотири, перейшли на іншу сторону, я почав подавати на матч. Але дуже-дуже сильний був психологічний тиск, прям дуже сильний. Я не зміг подати. п'ять п'ять стає рахунок. На п'ять п'ять подача, подача Світлани. Ми її забираємо, тому що, як я вам сказав, при тому, що в неї досить хороша підготовка, хороша подача, вона глибоко її вкручує, але не дуже сильно, і була можливість, ми нею скористалися. Перейшли на іншу сторону і нарешті забрали подачу Іллі. сім п'ять виграли цей матч. В кінці зустрічі ми потисли один одному руки, вибачилися за ті якісь моменти, які були під час матчу. Декілька спорних м'ячів, декілька спорних м'ячів на подачі, декілька спірних м'ячів на задній лінії. Богдан потім пояснив, що він е, так до нас прискіпався дуже сильно і вирішив типу нас аля повчити, аля по, е, повиховувати, тому що якийсь попередній аут, який прилетів на сторону, де сиділи глядачі, він був десь отакий приблизно. Я його одразу обвів, він прийшов і показав мені якийсь взагалі неіснуючий слід на лінії. Я показав йому чіткий слід в ауті, але тим не менше він якось от з того моменту трішечки розізлився. І головне, що в кінці матчу ми всі потисли один одному руки, вибачилися за всі ці моменти, які були неприємні. І е, турнір приніс мені велике задоволення. Єдине, що не принесло задоволення, це оці баталії, які точилися між кортами, де всі обговорювали. Приємно, що обговорювали мене, але не дуже приємно, як відносилися, чому вони. Неприємно було те, що мені не вірили. Я дійсно щиро, не закриваючись собі, ви знаєте, я дуже відкрита людина, я підходив, я спілкувався, я розповідав, я пропонував передивитися в Фейсбуці моє відео. У мене є в Фейсбуці відео в одинадцятому році, як я в Нікополі стучу на стінці, мене ще моя племінниця знімала, яка зараз в Китаї. Марго, привіт, якщо дивишся це відео. І а, там чітко видно, що я ще абсолютно нулячий гравець.
А ну слева. Да я снимаю.
У мене є якась база, якесь розуміння. Видно, що я там імітую когось щось, але я просто е, нуб, абсолютно початківець, якого ще немає розуміння ні роботи ніг, ні правильного підходу до м'яча, нічого такого. А я вже дорослий, здоровий лоб, двадцять один, чи скільки мені тоді було.
Я вже не пам'ятаю, але це не важливо. Хороший турнір, я ще поїду до них грати, якщо запропонують, звичайно ж. А, дуже був радий зіграти з Іллею, дуже велике йому дякую за це запрошення. Хотів би вам, друзі, нагадати, що ваша підтримка, вона максимально важлива для цього каналу, максимально важлива для мене і для існування тенісної кухні. Тому ви можете дуже сильно підтримати цей молодий і розвиваючийся проект, підтримати україномовний YouTube донатом на мою монобанку або, що найголовніше, купівлею тенісного спорядження, і все це по посиланням в описі до цього відео. У нас безліч актуальних новинок, де безліч крутих ракеток, струн, сумок, кросівок. Звертайтеся за професійним підбором, за індивідуальним підбором, за професійною консультацією експерта до мене, до наших менеджерів. Ми вам підберемо найкраще тенісне спорядження, тому що ми підбираємо вам спорядження, але ви перемагаєте. Друзі, на цьому у мене все. Дуже вам дякую за перегляд. Обов'язково підтримайте це відео вподобайкою. Напишіть в коментах, в яких турнірах ви грали. Ем, чи любите ви взагалі парні турніри, чи любите ви турніри суто з любителями, чи навпаки дуже любите проами із-за запеклості, із-за високого рівня і високих швидкостей. Е, чи вважаєте ви справедливим те, що я, сильний любитель, грав в цьому турнірі з тренером і виграв його? Чи вважаєте, що треба було, наприклад, ну, можливо, мене дискваліфі... дискваліфікувати? Обов'язково напишіть мені про це в коментарях або поділіться своєю думкою у мене в Директі в соцмережах. Я до всіх вас відкритий. На цьому у мене все. І хотілося б вам нагадати, як завжди, що в Україні продовжується страшна війна. Росія продовжує бомбити наші, наші міста, запускає ракети, е- і Збройні сили України героїчно продовжують нас боронити, героїчно продовжують захищати нас від російських загарбників, тому не час втомлюватися від війни. Продовжуємо донатити. Я продовжую донатити тим волонтерам, тим своїм друзям, які займаються волонтерством. Продовжую скидати гроші постійно на якісь невеличкі збори. Я майже ніколи не доначу великим фондам. Я точково доначу своїм друзям, які збирають на якісь невеличкі потреби, тому що я точно знаю, що ці гроші, ці збори, вони досягнуть мети і точно цей пікап, ці дрони, вони доїдуть до, власне, наших захисників. Дуже вам всім дякую за перегляд. До зустрічі в нових відео. Бувайте!